Рідна мова у віршах і серцях дітей. Вірш розповідає учениця другого класу Гасан Марія.
Хай лунає рідне слово, наче дзвін у тишині. В нім і воля, і основа, і захист рідної землі.
Вірш розповідає учениця другого класу Логачова Поліна.
Рідне слово вкрила в небі, сила серця і душі, з ними сильні, з ними вільні, небо впевнено світи.
Вірш розповідає учениця третього класу Заруцька Мілена.
Рідна мова, щит народу, об'єднає всіх разом. В ній відлуння перемоги і вільний крок крізь грізний час.
Вірш розповідає учень третього класу Журавель Макар.
Наше слово не зламаєш, бо воно як гострий меч, його сила надихає, правду світові несе.
Вірш розповідає учениця третього класу Семеній Валерія.
Мова кличе, мова гріє, мова вчить і береже, в неї пісні й теплі мрії, все, що серце збереже.
Вірш розповідає учень третього класу Спектор Тимур.
В ріднім слові світлі мрії, в ріднім слові Божий шлях. Хто його в душі зігріє, той не зрадить у віках.
Вірш розповідає учениця четвертого класу Букій Віра.
Мова – зброя проти темряви, мова – світло у вікні. Хто її в собі плекає, той не згине у боротьбі.
Вірш розповідає учениця четвертого класу Коваленко Варвара.
Кожне слово, наче куля, та водночас теплий щит. В ній пісня й давня дума, та незламний наш завіт.
Вірш розповідає учениця четвертого класу Попова Софія.
Мова – це шепіт колискової мами, теплий промінчик у ранній весні. В серці вона залишається з нами, щоб ми не згасли у темній пітьмі.
Вірш розповідає учениця четвертого класу Синегуб Кіра.
Крапля слова, наче іскра, з неї виросте вогонь. Хто забуде рідну мову, тот загубить рідний сон.
Вірш розповідає бібліотекар ліцею Горбенко Олена Олександрівна.
Бережи своє коріння, бережи свій рідний спів, мова – оберіг народу, заповіт батьківських снів.
Дякую за увагу!